В зоні АТО протягом доби поранено вісім українських військовослужбовців. Від ранку не припиняються обстріли позицій силовиків. Напружена ситуація зараз біля Дебальцевого. З танків бойовики вели вогонь по Павлополю, неподалік Маріуполя. Складною, але контрольованою залишається ситуація в районі Смілого на Луганщині. В Р Н Б О запевняють, що інформацію про оточення наших бійців розповсюджують провокатори. Після обіду спостерігається активність терористів у Донецьку. Є інформація, що бойовики готуються до потужного штурму аеропорту. Також відомо, що в селі Кримське на Луганщині, яке нещодавно звільнила українська армія, бойовики перед тим, як відступити, вчинили розправу над селянами.
Після звільнення села виявилося, що терористи жорстоко розправилися з місцевими мешканцями, які підтримували Україну, зокрема двох чоловіків, батька та сина. Бойовики катували у підвалі, а сорокатрьохрічного депутата місцевої сільської ради Геннадія Хитренка бойовики розстріляли з автомата прямо у дворі рідного будинку за його проукраїнську позицію.